Дякую, Руслан Олексійович. Шановні колеги, будь ласка, хвилинку уваги. Я прошу поставити на голосування запрошення завтра на дванадцяту годину Умєрова, щоб він розповів, як він проводить перемовини, про що він там домовляється, про майбутнє держави і безпекові гарантії для України чи про безпекові гарантії для Умєрова, тому що, виходячи з того, що ми чуємо від НАБУ і САП, він є на плівках. Я думаю, що він має дати відповідь, як проходять перемовини, за кого він переживає, за державу або за себе, і після цього визначити взагалі, чи має він право це робити. До речі, хотілося б тоді зрозуміти, чи Президент давав йому відповідне доручення, тому що згідно указу Президента будь-які перемовини з Росією були заборонені директивою. Дякую.
Дякую. Ставлю пропозицію Разумкова на голосування. Прошу голосувати. За – сто три Рішення не прийнято.